Я пізнаю світ, урок сто тридцятий, тиждень п'ятнадцятий. Тема Апеннінський півострів. Велике переселення слов'ян. На початку уроку перегляньте трейлер і в кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що цікавого ти можеш розповісти про Італію та її столицю? Як історія давніх народів, що жили на теренах сучасної України, пов'язана з історією стародавнього Риму? Які форми рельєфу переважають в Херсонській області? Які корисні копалини видобувають у Херсонській області? Чи ви готові виконати більш складні завдання, щоб краще підготуватися до діагностичної роботи?
Спробуємо з вами дати відповідь на перші два запитання із трейлера. Що цікавого ви дізналися про Італію та її столицю? Та як історія давніх народів, що жили на теренах сучасної України, пов'язана з історією стародавнього Риму? Перегляньмо з вами відеофрагмент «Світ навколо нас» та спробуємо дати відповіді на ці запитання.
Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Пропоную продовжити подорож Південною Європою. Італія розкрила ще не всі секрети. Чим вона здивує нас сьогодні? Пропоную з'ясувати разом. Рушаймо!
Італія – країна на півдні Європи, розташована на Апеннінському півострові та на кількох островах, що поряд. Країна з не менш величною історією, як і Греція. Ці країни тісно пов'язані, їх розділяє лише море. Столиця Італії – Рим, одне з найдавніших міст світу. Столиця стародавнього Риму, за переказом із сімсот п'ятдесят третього року до нашої ери. Це місто сповите цікавими легендами, наприклад, про засновників міста.
Існує декілька версій заснування Риму. За однією з них, братів-близнюків Ромула і Рема, синів бога Марса, жорстокий цар Амулій при народженні наказав кинути у кошику в річку Тібр. Проте діти не загинули. Кошик прибило до берегів Палатинського пагорба. Голодних малюків нагодувала своїм молоком вовчиця, а наглядали за ними птахи дятел та ібіс. Пізніше царський пастух підібрав кошик з немовлятами і виховав братів. Через декілька років біля Палатинського пагорба вони заснували місто, але у спорі за місце розміщення поселення Ромул вбиває Рема, і майбутнє місто Ромул називає Римом. Вважається, що Рим заснований двадцять першого квітня сімсот п'ятдесят третього року до нашої ери. Рим іноді називають вічним містом. Він існує понад дві тисячі сімсот років.
Стародавня Греція була об'єднана з Римською імперією ще до нашої ери. На величезній території була заснована Східна Римська імперія або Візантійська імперія зі столицею Візантією. Пізніше, у триста тридцятому році, Константинополем, тепер це місто Стамбул. Сармати, що в той час жили на території сучасної України, вели торгівлю з Римською імперією.
У другому столітті нашої ери, після чергової війни сарматів та Риму, встановилося більш-менш стійке перемир'я. Сармати могли здійснювати переходи через кордон імперії, пізніше право оселятися поряд з римлянами та дозвіл на торгівлю з римськими громадянами.
Історія Римської або Візантійської імперії тісно пов'язана з давніми слов'янами, але про це ви дізнаєтеся пізніше. Італія – це світ навколо нас.
Скажіть, будь ласка, так що цікавого ви дізналися про Італію та її столицю?
А як історія давніх народів, що жили на теренах сучасної України, пов'язана з історією стародавнього Риму? Дуже добре. Пригадаємо з вами правила оформлення контурної карти. Перегляньмо з вами відеофрагмент.
Правила позначення географічних об'єктів на контурній карті. Нанось на контурну карту лише ті географічні об'єкти, які зазначені в умові завдання. Виконуй завдання точно й акуратно. Для виконання завдань на контурній карті користуйся простим і кольоровими олівцями, кольоровими ручками, лінійкою та гумкою. Не використовуй фломастерів і маркерів. Підписуй об'єкти шрифтами, схожими на використані на карті, так, щоб підписи не перекривали один одного. Водні об'єкти підписуй ручкою із синьою пастою, решту ручкою із чорною пастою. Назви річок, гірських хребтів, течій пиши вздовж цих об'єктів. Назви об'єктів, що займають значну площу, материків, морів, країн, рівнин тощо посередині. Підписи невеликих об'єктів, міст, вулканів тощо розміщуй праворуч від них. Якщо підпис об'єкта занадто великий, заміни його цифровим позначенням, яке розшифруй у легенді карти. Позначаючи на контурній карті країну, обведи її кордони та напиши назву. Якщо необхідно виділити кольором будь-яку територію, рівнину, область, країну тощо, рівномірно, без натиску зафарбуй її кольоровим олівцем або обведи її контури.
Використовуй умовні позначення, що є на карті. У разі потреби створи власні умовні позначення. Обов'язково розшифруй у легенді карти всі використані умовні позначення.
Відкрийте сторіночку тридцять шосту та підсумуйте почуте. Давайте з вами пригадаємо, як на карті скорочено підписують півострови. Так, підписують П, дефіс ІВ. Відкриваємо сторіночку вісімнадцяту. Контурна карта Середземномор'я. Розгляньте її. Підпишіть на карті Балканський та Апеннінський півострови. Балканський півострів, Апеннінський півострів. А тепер позначте Грецію та Італію. Наведіть червоним олівцем їхні державні кордони, підпишіть країни. Отже, це в нас кордон Італії і, відповідно, підписуємо країну Італія. А в умовних позначеннях в легенді карти правильно робимо червону рисочку і пишемо кордони країн. Перевіряємо кордон Греції. Також з вами пишемо Греція. А тепер підпишіть столиці цих країн. Столиця Італії – місто Рим. Так, ось ми бачимо пунсончик. А столиця Греції – місто Афіни. Ось також ми бачимо пунсончик. Підпишіть їх.
Чудово! Повертаємося на сімнадцяту сторіночку у підручнику. Напишіть число, що є в реченні у вигляді суми розрядних доданків. Найвища точка Апеннінського півострова – гора Корногранде – дві тисячі дев'ятсот дванадцять метрів. Отже, запишіть число дві тисячі дев'ятсот дванадцять у вигляді суми розрядних доданків. Перевіримо. Чудово! На сьогоднішньому уроці ми ще з вами попрацюємо з історичною довідкою. Прочитайте довідку пошепки разом із диктором і поясніть, як давні слов'яни були пов'язані з Римською імперією, або її ще називали Візантійською.
Давні слов'яни з'явилися на північних схилах Карпат і на території від Вісли до Дніпра в другому, першому тисячолітті до нашої ери. Після другого століття нашої ери писемні історичні джерела тривалий час не згадують про племена давніх слов'ян. Згадка про них зринає аж у п'ятому столітті. Саме тоді об'єднані племена антів та склавинів з'являються біля кордонів Візантійської імперії та здійснюють набіги на її територію. У письмових джерелах того часу давні слов'яни постають народом, який зазіхав на територію імперії. Зіслов'янилася вся наша земля і стала варварською, писали візантійські історики.
Скажіть мені, будь ласка, так як давні слов'яни були пов'язані з Римською імперією? А чи можна сказати, що для давніх слов'ян того часу розпочалося велике переселення? Перегляньмо відеофрагмент та спробуємо дати відповідь на це запитання більш точніше.
Унаслідок великого переселення народів у Європі відбулися значні зміни. Утворювалися та розпадалися держави, одні народи витісняли інших. Початком цього процесу стало переміщення готів з півночі на родючі землі давніх слов'ян. Тривалий час анти воювали з готами, поки зрештою не прийшла допомога від східних кочових племен, що звалися гунами. Гуни об'єдналися з антами і створили на землях слов'ян могутню державу, яка була загрозою Візантійській імперії. Але їх згодом розбили авари, кочовий народ зі сходу. Усі ці події спричинили переселення давніх слов'янських народів у п'ятому-сьомому століттях. Частина з них рухалася в південно-західному напрямку, заселивши Балканський півострів і територію річки Дунай. Нащадками слов'ян, які розселилися на Балканському півострові, стали південнослов'янські народи – словенці, хорвати, боснійці, серби, чорногорці, македонці, болгари. Слов'яни здійснювали міграцію ще у двох напрямках. У першій половині шостого століття слов'яни рухаються на захід уздовж північних схилів Карпат територією річок Бугу, Вісли, Одри та Ельби. Так утворилися західні слов'яни – поляки, чехи, словаки, молдовани. Третім напрямком, яким рухались давні слов'яни, був північ та північний схід. Вони поступово просувалися вгору по Дніпру аж до Волги. А отже, утворилися східні слов'яни – українці, росіяни, білоруси. Слов'яни, як й інші народи, активно освоювали нові землі. Їхні племена перемішалися з місцевим населенням і на нових землях дали початки сучасним слов'янським народам, які зазвичай поділяють на східних, західних і південних.
Скажіть, будь ласка, на які три групи поділилися давні слов'яни? А яким чином відбувся такий поділ? Молодці! Чудова робота!